Добрий день! Вітаю на офіційному каналі Teyes в Україні. Невелика довідка про компанію. Заснована у дві тисячі восьмому році і з самого початку спеціалізувалася на розумних технологіях для автомобілів. Наразі в компанії понад сто п'ятдесят інженерів та розробників, вісімдесят патентів на власні розробки, а продукція компанії продається більше ніж у ста країнах світу. Користувачами компанії Teyes є вже понад один і два мільйони автомобілістів у всьому світі. Не виняток і Україна. Понад шість років автомобілісти нашої країни обирають штатні магнітоли та аксесуари компанії Teyes. Наша компанія «Автопульс Схід», оптовий підрозділ компанії «Автоаудіоцентр Харків», співпрацює з компанією Teyes з дві тисячі двадцять першого року. А в дві тисячі двадцять третьому році ми стали кращим дистриб'ютором. А в дві тисячі двадцять четвертому ексклюзивним дистриб'ютором компанії Teyes в Україні. У серії відео ми познайомимо вас з актуальною лінійкою штатних магнітол компанії Teyes. І перше буде сі сі три ел. Але спочатку давайте розглянемо, що таке штатна магнітола, з чого складається і навіщо вона потрібна.
T S
Компоненти магнітоли можна поділити на дві основні групи – модельні та універсальні. Модельні компоненти – це ті, які змінюються в залежності від моделі вашого авто, для якої і купується штатна магнітола. Наприклад, рамка. Вона замінить частину штатної торпеди автомобіля, у яку і кріпиться магнітола. І спеціальна проводка, яка також змінюється в залежності від моделі та марки вашого авто. Та універсальні компоненти, які йдуть до кожної моделі. Тепер перейдемо до самої магнітоли.
T S
Поставляється у фірмовому пакуванні. На лицевій частині зображено магнітолу з інтерфейсом домашньої сторінки та найменуванням серії сі сі три ел. Збоку стікер із серійним номером, інформацією про розмір екрану, об'єм оперативної та вбудованої пам'яті. Всередині сам планшет, а також конверт із друкованою продукцією, куди входить серветка для протирання екрану, детальна схема під'єднання, брошура з електронною інструкцією, для цього необхідно просканувати ку ар-код, а також брошура про голосове управління Teyes Voice. А також до кожної моделі йде комплект стандартної проводки. Усередині знайдемо чотири джі антенну, джі пі ес антенну, проводку для під'єднання двох ю ес бі носіїв, дріт для під'єднання камери заднього виду, проводку для під'єднання камери переднього виду, АУКС і роз'єм для під'єднання кулера охолодження, а також викрутку з кріпленням для під'єднання магнітоли до рамки. Опціональний роз'єм служить для під'єднання багатофункціонального кабелю Teyes чотири джі ар сі ей.
Крім R C A роз'ємів для під'єднання акустики з сабвуферу, магнітола містить додатковий слот для під'єднання другої сім-карти. Пристрій Teyes C C три L підтримує використання двох сім-карт, а саме одна знаходиться у самому корпусі, а інша через цей опціональний кабель. Також тут іде роз'єм для під'єднання додаткового мікрофону. Кабель Teyes чотири G R C A можна придбати опціонально.
T S
Перше, що ми бачимо, це екран, виконаний за технологією I P S з роздільною здатністю H D сімсот двадцять пі. Це базовий екран, якого, так би мовити, вистачить для абсолютно більшості користувачів. Ні про яку зернистість, звісно, не йдеться. Зображення чітке і контрастне, з хорошими кутами огляду і більш ніж достатньою яскравістю. Швидкодію гарантує сучасний Unisoc U I S вісімдесят п'ять вісімдесят один A, восьмиядерний Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою один і шість гігагерц. На борту чотири гігабайти оперативної пам'яті, а також тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті для збереження програм і контенту. У разі необхідності обсяг внутрішньої пам'яті можна розширити за рахунок підключення різного роду накопичувачів через U S B роз'єм.
T S
Тепер під'єднаємо магнітолу. Спочатку під'єднуємо камеру заднього виду. Роз'єм для U S B та нашу пелюстку. Далі конектимо джі пі ес-антенну та чотири джі антенну. Після під'єднання усіх необхідних виходів нам залишається вставити кабель живлення, і наша магнітола зустрічає нас анімацією на екрані самого планшету. Інтерфейс домашньої сторінки точно такий самий, як і у старшої моделі C C три. Ділиться він на кілька блоків.
T
Інтерфейс самої програми підтримує відображення піктограм радіостанцій. У моделі C C три L використовується радіочіп Silicon Labs C сорок сім п'ятдесят п'ять. Це потужний сучасний чіп еф ем-тюнера, що використовує ар еф ес мос технологію для забезпечення максимальної продуктивності радіоприймача. Тюнер здійснює цифрову обробку аналогового сигналу, підтримує приймання ей ем еф ем сигналів, радіоданих ер ді ес. Підтримується як звичайне, так і цифрове радіо. Перемикання між ними відбувається шляхом натискання на піктограму. Тут також відображені усі радіостанції та є категорії музика, зображення та налаштування. Для того, щоб повернутися назад, також натискаємо на той же самий символ.
T S
Збоку від радіо знаходиться блок з піктограмами найбільш часто використовуваних програм. Для того, щоб видалити певну програму, зажимаємо її і вона зникає. Для того, щоб вибрати програму, натискаємо на плюс і бачимо список усіх доступних програм, після чого натискаємо на неї, і вона з'являється у нашому блоці. Звичайно ж, ви зможете вибрати програми, які необхідні саме вам.
T S
Так само, як і на радіо, підтримується відображення обкладинки музичної композиції. Є поділ на плейлисти, всі композиції, ті, що збережені на внутрішній пам'яті, а також музику з додаткових носіїв, наприклад, ю ес бі, з відображенням папок. Плеєр відтворює більшість сучасних форматів аудіокомпозицій, включаючи формат FLAC. Також з головного екрану ми можемо перейти в режим відтворення Bluetooth Audio. Достатньо натиснути на піктограмі Bluetooth. Відповідно, почнеться відтворення аудіофайлів із під'єднаного телефону. Також ми можемо додатково обрати застосунки, які ми хочемо завантажити, наприклад, Spotify, YouTube Music, Apple Music чи інші. По залізу встановлено підсилювач E N Chip сімдесят три вісімдесят вісім і цифровий процесор D S P A K M A K сімдесят шість нуль чотири V Q.
T S
У моделі реалізовано великий набір налаштувань звуку, тридцятишестисмуговий еквалайзер, У наступному розділі налаштування звукового поля, регулювання балансу і федеру, також є налаштування об'ємного звуку, тут ми можемо виставити затримку за кожним із чотирьох каналів. Наступний пункт – це посилення стерео, налаштування низьких тонів. Тут ми можемо виставити частоту та зробити налаштування рівня децибел, а також фільтр звуку. По суті, це кросовер, що розподіляє частотний інтервал для конкретного динаміка.
T S
Повернемося до головного екрану. Найбільшу частину екрану займає блок навігації. За замовченням ідуть Google карти, але можна встановити будь-яку іншу програму. Також з головного екрану можна перейти в повноекранний режим навігації. За тривалого натискання кнопки навігації з'являється меню для основних розділів телефону: підключення Bluetooth, вибрані контакти, Bluetooth музика та повтор виклику.
T S
Передбачена можливість перемикання функцій цього блоку: YouTube, камера заднього виду і фірмовий додаток D V R для під'єднання фронтального реєстратора Teyes.
T S
Вище йде піктограма налаштування. При натисканні відповідно переходите в меню налаштувань магнітоли. Далі піктограма, при натисканні на яку відкривається загальне меню з встановленими і системними додатками.
T S
Зверху рядок стану, і там відображається інформація про рівень сигналу стільникового зв'язку, дата і час, погода, рівень гучності, заряд під'єднаних Bluetooth пристроїв та інша інформація залежно від програми, яка використовується.
T S
Як і в більшості Android пристроїв, якщо потягнути зверху вниз, відкривається додаткове меню з інформацією про мережу Wi-Fi, мобільний інтернет, перемикання тем, а їх тут на будь-який смак, налаштування часу, вимкнення екрана і перезавантаження пристрою.
T S
Коротко пройдемося по налаштуванням. Налаштування мережі. У цьому розділі ми можемо підключитися до Wi-Fi мережі, подивитися статистику використовуваного трафіку. Далі ми можемо подивитися встановлені сім-карти і налаштувати на кожну сім-карту мобільний інтернет, дзвінки, смс-повідомлення. А також розділ «Більше», де ви зможете подивитися більше інформації про мобільну мережу, точку доступу та модем, налаштування режиму польоту, а також V P N.
T S
Пристрій. Налаштування канбаса. Даний розділ використовується для відповідного налаштування для автомобілів, на які потрібно підключення канбас модуля. Меню навчання керма. Якщо автомобіль аналоговий і відповідні налаштування не підтягуються з канбасу. Наступний розділ. Дисплей. Можемо вибрати яскравість, шпалери, налаштування блокування і вімкнути-вимкнути відображення швидкості з'єднання. У пункті «Звук» ми можемо ввімкнути і вимкнути звук під час торкання до екрану, те ж саме Loud, налаштування віртуальної сцени, налаштування рівня вихідного сигналу на акустику, далі налаштування сабвуферу, автоматичне регулювання звуку. Серед налаштувань можна зробити низький, середній та високий рівень, або ж вимкнути його, та налаштування еквалайзера. Місце знаходження. Відображення супутників, які на даний момент підключені. Додатки. У цьому пункті ви знайдете всі встановлені додатки і деякі з них несистемні, можна видаляти. Пам'ять. Відображення інформації про використовувану пам'ять.
T S
Наступний розділ – Загальні налаштування. Тут ви можете обрати навігатор за замовчуванням. Пункт Current Launcher App. В цьому пункті можна вибрати додатки для відображення картинки в картинці.
Пункт для підсвітки кнопок під назвою «Ліхтар встановлений». Ви можете вибрати необхідний колір, наприклад, у колір підсвітки штатних кнопок, або при бажанні поставити автозаміну. Увімкнення звуку навігації, накладання часу на зображення, гучність за замовчуванням, де ми можемо змінити параметри звуку. Важлива функція, що дасть змогу налаштувати гучність певного рівня, та корисна це в таких випадках, як якщо під час попереднього використання автомобіля гучність була на високому рівні, і щоб ця гучність не вдарила по вухах, або, наприклад, узимку, коли динаміки під час морозу можуть задубіти, та за умову вімкнення на високій гучності можуть навіть прийти в непридатність. А також ми можемо налаштувати вимкнення звуку під час заднього ходу, або ж використати налаштування гучності під час заднього ходу. Так само відображення дзеркальності заднього ходу. Виставлення параметра водія ліворуч або праворуч, якщо автомобіль правокермовий. Налаштування автоматичного ввімкнення застосунків під час запуску. Тут ви можете обрати, які застосунки запускатимуться під час включення автомагнітоли. А також налаштування пункту відкривання під час запуску. Тут ми можемо обрати серед трьох пунктів: запуск головного екрану, останнього застосунку, вімкнення музичного програвача, музики, радіо чи Bluetooth. Також можна налаштувати температуру в Цельсіях або Фаренгейтах, увімкнути відображення зовнішньої температури, відобразити напругу бортової мережі, а також цікавий пункт відкладене відключення. Тут ми можемо встановити час в три секунди, десять секунд, три хвилини або ж вимкнути ці налаштування. А також ми можемо зайти в системні налаштування Bluetooth.
T S.
Заводські налаштування приховані під паролем і необхідні насамперед під час встановлення магнітоли. Заходимо у даний розділ і вводимо пароль один шість вісім. Серед цікавих та важливих тут у нас пункт Parktronic або ж камера заднього виду. При перемиканні повзунка буде вимикатися або вимикатися функції камери заднього виду. Є налаштування передньої камери, у цьому випадку у нас активується додаток камери переднього виду. А також ми можемо виставити пріоритет передньої камери. Це означає, що після вимкнення задньої камери на десять секунд буде вмикатися передня. Можемо налаштувати гучність додатків, Відключення ГУ. Цей пункт означає, що при вимкненні магнітоли вона у нас переходить або ж у режим сон, і при поверненні ключа вона швидко увімкнеться, або ж повне вимкнення. При цьому сценарії вона кожного разу буде запускатися по типу холодного старту. Ще з цікавого перемикач зовнішнього мікрофона. У цьому випадку мікрофон перемикається і працює тільки зовнішній мікрофон, а внутрішній, у свою чергу, вимикається.
Teyes.
Далі розділ «Особисті налаштування». Тут можна налаштувати місце знаходження, безпеку, мову, резервну копію або ж повністю скинути налаштування магнітоли до заводських налаштувань. Для цього заходимо у цей пункт, вписуємо пароль один шість вісім, після чого ми можемо стерти налаштування. Далі цікаве налаштування, а саме керування пальцями. Всі можливі команди описано і візуально показано.
Teyes.
А також розділ «Система», де ми можемо більш детально познайомитися з нашим пристроєм та дізнатися усю необхідну інформацію про нього, а саме подивитися версію Android, прошивку модуля зв'язку, номер збірки та інші показники вашої магнітоли.
Teyes.
Детально зупинимося на додатку CarLink два нуль. Під час натискання запускається програма, далі необхідно під'єднати телефон, підтримуються мобільні пристрої на операційній системі Apple iOS, а також Android. Після бездротового з'єднання запускається Apple CarPlay або Android Auto, залежно від типу мобільного пристрою. Підтримуються всі функції: навігація, дзвінки, музичні програвачі, месенджери тощо.
Teyes.
Далі унікальний додаток для камери заднього виду. При його активації вмикається потокове відео з камери заднього виду. Зображення виводиться примусово, навіть без перемикання в режим заднього ходу. Наприклад, якщо сидячи в машині, ви хочете подивитися, що відбувається позаду.
Teyes.
Додаток Teyes дає змогу встановлювати та оновлювати всі штатні додатки. Також можна подивитися підказки з налаштування CAN-баса і оновити його версію.
Teyes.
Додаток Teyes Voice – це голосовий помічник від компанії Teyes. Але продукція Teyes – це не тільки штатна магнітола, це й ціла низка аксесуарів, які входять в екосистему та дають змогу розкрити потенціал розумних пристроїв. Відеореєстратор.
Teyes X п'ять, система моніторингу тиску в шинах T P M S, сканер O B D, камера заднього виду та роз'єм для розширення чотири G R C A. Ось ми і познайомилися з основними функціями та характеристиками моделі C C три L. Ця модель має усі шанси, щоб стати найбільш розповсюдженою моделлю у дві тисячі двадцять четвертому році.